Ось червона коробка. Найдіть м'ячики такого ж кольору. Молодці, малята. А в цю коробку ми зберемо кубики такого кольору, як коробка. Молодці, малята. А в цю коробку зберемо трикутнички такого кольору, як коробка. Молодці, малята. Подивіться уважно, які трикутнички ми покладемо в коробку. Так, молодці, малята. А в цю коробку які кубики ми покладемо? Так, молодці, рожеві. Будьте уважні, які м'ячики ми покладемо в цю коробку. Молодці, малята, розумнички. Роздивіться уважно, які м'ячики ми покладемо в цю коробку. Розумнички білі. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!